Рішення цікаве таке: прийти другий день і заважати роботі підприємства.
Зі скандалу почався робочий день для магазину «Будмайдан» у Кропивницькому. Без попередження сюди навідалися інспектори з податкової.
У нас підписаний наказ на перевірку. Перевірка длиться 10 діб. У нас питання виникло стосовно найманих працівників. Да, люди сплачують податки, є офіційно оформлені наймані працівники, ми нічого не можемо сказати. Але в чому складається суть перевірки? В тому, що ми повинні перевірити особа, яка дійсно здійснює діяльність, ідентифікувати її і побачити, що іменно на цю особу подаються документи і з заробітної плати цієї особи сплачуються податки і збори.
Перевіркою адміністрація магазину, м'яко кажучи, спантеличена. Запевняє, підприємство не порушує трудового законодавства. Податки сплачує відповідально і без затримок, а всі працівники офіційно працевлаштовані. Звітну документацію, яка це засвідчує, передали в податкову. Занепокоєні дивною перевіркою і в регіональному відділенні Асоціації платників податків. Кажуть, такі наскоки на бізнес, особливо у тяжкі воєнні часи, це злочин.
Податкова заважає роботі підприємства, фактично його паралізує, викликає поліцію для ідентифікації людей, тим самим, на наш погляд, здійснює незаконний тиск на бізнес.
Втім, інспектори непохитні, намагаються дізнатися персональні дані працівників та знайти розбіжності у списках, що отримали. Надавати інформацію про себе персонал відмовляється, оскільки перевіряльники, на їхню думку, поводяться агресивно та непрофесійно.
Я їм не повинен його казати. Хто вони такі, я не бачив їхні документи, я нічого не бачив. Ну, тобто, що я должен їм їх, ну, свої дані розказувати.
Тобто вони вам посвідчення не надавали?
Не надавали посвідчення. Просто якісь люди підійшли з бумажками, треба взяти ваші дані і код. А хто вони такі?
У ревізорів з собою спеціальний, однак дещо підозрілий опитувальник. Наполягають, що працівники заповнили його та надали дані про свою особу. При цьому документ без підписів та печаток фіскального органу. Тож немає юридичної сили, вважають в регіональному відділенні Асоціації платників податків. Мало того, містить контраверсійні запитання. Тому заповнювати його персонал не зобов'язаний.
Кожен громадянин має зазначити прізвище, ім'я по батькові, дату народження. Потім така є сноска, слава Богу, що зі статтею 63 Конституції кожен громадянин ознайомлений. Я прокоментую, що ця стаття говорить про те, що людина може відмовитись від надання будь-яких пояснень стосовно себе і своєї родини. А далі йде ряд дуже цікавих питань. Перше, дата початку трудових відносин. Людина може цього і не пам'ятати. Розмір заробітної плати, вибачте, ну це персональна конфіденційна інформація. Форма отримання заробітної плати, готівка чи безготівкова, періодичність, заборгованість.
Не отримавши даних, інспектори викликали поліцію. Прохають встановити особи працівників магазину. Але й правоохоронці відповідають відмовою, бо не мають таких повноважень.
Ідентифіковуємо осіб, якщо вони вчинили правопорушення, або ж для перевірки документів з якогось приводу, а не, ну, тобто не працівників.
Ви можете офіційний запит дати на Будмайдан, і вони вам нададуть всю інформацію, яка вам потрібна.
Ні, ні.
За перешкоджання перевірці податківці подали проти Будмайдану заяву до поліції. Зі свого боку магазин направив правоохоронним органам зустрічну заяву, що прослідували дії інспекторів.
Пишемо заяву до органу поліції про притягнення посадових осіб контролюючого органа до відповідальності відповідної за перешкоджання у здійсненні підприємницької діяльності суб'єктом господарювання, що передбачено Конституцією, тобто людина не може реалізувати це право.
В асоціації платників обурені свавіллям ревізорів. Кажуть, з перших днів повномасштабної війни мережа «Будмайдан» підтримує українську економіку. Постачає будматеріали у прифронтові райони для зведення фортифікацій. Крім того, допомагає своєю продукцією воїнам, які звертаються. В умовах воєнного стану тиск на бізнес – це злочин, який неминуче веде до репутаційних та фінансових збитків.
Пусті прилавки, відсутність клієнтів – це в розгар робочого дня, в той час, коли зазвичай в такий час тільки в цьому залі близько 20-30 покупців, не кажучи вже про інший зал. Зараз паралізована робота повністю всього магазину.
У свою чергу керівництво мережі «Будмайдан» наголошує, миритися з нападками не збирається. Добиватимуться справедливості в правоохоронних органах і мають надію, що коли доведуть свою правоту, і колег-підприємців перестануть кошмарити без причини. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Зрадники присягнули ворогові на вірність. Колишнім правоохоронцям, які перейшли на бік росіян, оголосили про підозру. До початку повномасштабної агресії РФ фігуранти працювали в органах поліції Луганської області. Після створення ворогом на тимчасово окупованій території незаконних правоохоронних формувань добровільно зайняли в них посади.
За процесуального керівництва Кіровоградської обласної прокуратури у двох кримінальних провадженнях колишнім правоохоронцям повідомлено про підозру за фактами добровільного заняття посад у правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території, за частиною 7 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції статті, колаборантам загрожує позбавлення волі до 15 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 15 років з конфіскацією майна.
Півдоби під прицілом ворога. Із двох тривалих, майже 9 та 3-годинної атак окупантів розпочався тиждень на Кіровоградщині. Після першої, найдовшої повітряної тривоги голова облвійськадміністрації поінформував – обійшлося без руйнувань цивільної інфраструктури. Також Андрій Райкович деталізував, цілили росіяни по об'єктах української енергетики, а також по критичній інфраструктурі Кропивницького та Олександрійського районів. Трохи згодом керівник області повідомив, що внаслідок атаки постраждав житель регіону. Його госпіталізували та надали медичну допомогу. Другий обстріл області минув без наслідків. Одначе в інших областях України ворог наробив біди. На масовану атаку відреагував президент Володимир Зеленський.
Це був один з найбільших ударів, комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі, є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово.
Після понеділкової російської атаки в Україну повернулися відключення світла, а в регіонах, де була потреба, запустили пункти незламності. На Кіровоградщині очільник облвійськадміністрації дав вказівку перевірити готовність пунктів у громадах, аби за критичної ситуації оперативно їх розгорнути. 22-річний кропивничанин загинув внаслідок падіння 17-го поверху недобудови. Про трагічну подію правоохоронців повідомили після 22-ї години в неділю.
Підтверджуємо факт загибелі громадянина 2002 року народження. За даними попередніми, смерть настала внаслідок падіння з висоти 17-го поверху недобудови. За вказаним фактом правоохоронці проводять перевірку. Обставини події з'ясовуються.
Вогняна неділя. 23 пожежі на відкритих територіях гасили рятувальники Кіровоградщини минулої доби. Вогонь вирував в межах чотирьох районів області – Кропивницького, Новоукраїнського, Голованівського та Олександрійського. Найбільше 11 займань виникло у Кропивницькому районі. Загальна площа пожеж становить понад 2,5 гектари. У службі порятунку області нагадують, спалювання сухої трави та сміття – це злочин, за який законодавством передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Основні причини, які можемо виділити пожеж, це необережне поводження з вогнем та підпали. З настанням пожежонебезпечного періоду пожежно-рятувальні підрозділи усе частіше залучаються до ліквідації пожеж в природних екосистемах. Нагадую, самовільне спалювання рослинності або її залишків, стаття 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тягне за собою накладення штрафу від 3 тисяч до 12 тисяч гривень на громадян, 15 тисяч 300 до 30 тисяч 600 на посадових осіб.